Другий тайм матчу Іванківці-Чудей Д М С, або точніше Д М С Іванківці-Чудей. Іванківці праворуч на наших екранах, Д М С в зелених мастерках ліворуч. Д М С зараз є лідером групи. Цієї групи, однієї з двох у Маленькому Парижі. Максимчук Анатолій був м'ячем, Резнічук. Перший тайм по нулям закінчили команди. І це можна буде бачити, можна бачити і на табло стадіончику Маленький Париж. По моментах, по моментах, напевно, все-таки більше їх було у команди Д М С, хоча Іванківці-Чудей в якості фаворита в цій зустрічі. Молода команда Д М С дуже симпатично виглядає. Декілька моментів вони гіперрівня мали вони проти Іллі Гуцуляка. Зараз грубо зіграв проти нього. Ілюша піднімається, буде грати. Анатолій Максимчук готовий розіграти цей м'яч. Ну і Томащук. Томащук на чую, така реакція одразу. А тут правильно підказують Максимюк Макс, що треба грати, а не сперечатися, не апелювати до арбітра. Різничук на Максимчука. Сергій Жижиян. Сергій Жижиян розібрався. Томащук віддає на Ілюшу Гуцуляка. Гуцуляка там трішечки підштовхнули. Це не гарно, це не гарно. Щось тут схоже на відмашку було з боку Сергія Жижияна. Взагалі коректний гравець, але тут, здається, трішечки він, ну, якби цю відмашку зафіксувало, то це можна і червону картку одразу отримати за подібне. Штрафний майже від лінії. Ну і пробив таки, пробив. На жаль, не можу сказати хто, тому що без номерів хлопці. Це Максимчук, Анатолій Максимчук. Максимчук апелює до арбітра, м'яч таки вийшов, напевно. Але, але треба грати. Подольський тут як задній підчистив. Обрізочка така вийшла. Обрізочка тут, напевно.
Ну, тут не потрібно, не потрібно. Ну, це не потрібно. Зараз треба роздати картки, напевно, для того, щоб трішечки остудити. Ілля Гуцуляк там на, наговорив на, на цю пряму червону, чесно кажучи. Не варто так поводитися. Зрозуміло, що, можливо, там десь, ну, вважаю, що помилився, але навіть якщо так, то арбітр вже свої думки не змінить. Але тим часом ось трішечки, трішечки пристрасть піднялася, і це треба якось заспокоїти. Дучак, Дучак, Дучак втрачає м'яча. Пресингують там, і м'яч залишив таки у грі Максимчук на Різничука. Дучак класно зараз прокинув собі. До речі, Дмитро Дучак взагалі для міні-футболу, ну, він і в великому футболі дуже класно себе проявляє, а в міні-футболі теж дуже цінний гравець. Динамовець Дмитро Дучак, за Динамо він зазвичай грав. Цього сезону немає динамівської команди, є патрульна поліція.
Толян, на нашому смену.
Менше п'яти хвилин. Дмитро Дучак зараз скосив суперника, трішечки забагато зараз порушень. І арбітрам треба, напевно, рішучіше якось боротися проти грубощів, щоб їх не було. Відводить рефері на п'ять метрів стінку в особі Дучака. І прийняв на себе зараз, здається, Анатолій Максимчук цей удар потужний. Уху-ху! А м'яч міг і Максимчук трішечки там. Ого! Дуже-дуже-дуже зараз трішечки, трішечки забагато грубощів. Забагато грубощів. І дай Боже, щоб це не переросло в щось ще гірше. Дучак і рятує зараз Подольський, молодець, Валик, Вал Валентин Подольський. Різничук.
Резничук, Макс Максимюк прокидав собі, якби пропускав м'яч на хід. Напружений поєдинок, напружений поєдинок, і здавалося, що, що буде фаворитом тут Іванківці Чудей, ну так, за складом. Але бачимо, що доволі весело виглядає команда Д М С, і поки що вони навіть за створеними моментами мають перевагу. Ну і, напевно, цементують цю команду Валентин Подольський. Зараз м'ячем віддає передачу Дучак. Ну, тут не дуже розібралося. Дучак не зміг зберегти м'яча для своєї команди, для іванківців. Ах, Іван Скорейко мав би зараз віддати. Тут має Резничук зіграти. Резничук на Макс Максимюк. Ой-ой-ой-ой. Чисто, чисто сидів. Е, е, зараз, можливо, потрібна буде допомога Івана Скорейка. Ну, Столярчук Микола побачив, що було, ну, на його думку, було зіграно чисто. Можна буде побачити зараз, побачити вже в повторі цей епізод. Дучак віддає м'яч Подольському. Це правильно. Восьма хвилина другого тайму. Сергій, ну, це не можна так робити. Жижиян мав би зараз отримати картку, і причому за таке можна віддавати червону пряму. Жовта картка тут справедливо, це ще й так з... Жовта картка з червоним відтінком, скажімо так, тому що так не можна поводитися. І Резничук, Резничук зараз врятував команду свою після дуже потужного удару. М'яч ледь не залетів уже в ресторан «Маленький Париж» з натяком на те, що після гри можна буде туди хлопцям піти. Кутовий біля воріт іванківців. Ну, ще раз. <laughs> Ще раз, ще один, ще один кутовий. Знову Резничук зіграв. А тут уже хлопці раділи, знову був такий епізод в першому таймі, коли третій кутовий поспіль, коли, е, коли м'яч залетів було в сітку з боку, а раділи, раділи представники Д М С, так як забитому гол.
Трішечки треба, трішечки заспокоїлася гра. Це добре. Тому що зайві пристрасті не, не, не для футболу. Ну і ось. Ой-ой-ой. Це нікуди не годиться. Жовта картка для Василя Томащука. Ну, він йшов, він йшов з наміром порушити ну, на дев'яносто дев'ять відсотків. Тут дуже грубо зіграв Василь Томащук. І, і знову ж таки, і червона теж не завадила би одна в цій грі, тому що надто-надто грубіянять забагато гравці, переважно іванківців. Томащук пробиває аж туди на жартівливо Колізей. Томащук. Томащука там, Томащука притримували. Ілля Гуцуляк. Не варто тут розказувати запасним. Арбітри самі розберуться. Ну і зараз могло бути два в одного, ні. два в два, але все-таки, все-таки небезпечно могло бути. Ну і добре, що закінчилося без гірших проблем зі здоров'ям у гравця, проти якого порушував Томащук. Перерву бере, напевно, іванківці зараз. По грі за перевагою, перевага ігрова десь більше у іванківців, а ось а ось за створеними моментами перевага у Д М С. І ближчим був до взяття воріт. І, можливо, навіть таким справедливим результатом був, була б нічия в цьому поєдинку. А тут Резнічук багато роботи мав у тому періоді, який вже залишився позаду в цьому поєдинку. А це півтори приблизно тайми. Ну, і що тут іванківці можуть придумати? Повертається на майданчик команди. Розіграли і вже, вже до висока передача, довга і висока, і неточна виявилася трішечки десь на якийсь зайвий метр висоти. На Резнічука. Резнічук, Резнічук тут напожежив трішки. Жижиян через Резнічука.
Томащук, Томащук, Томащук класно, під, класно віддав. І Гуцуляк, Гуцуляк пробиває. І Подольський, Подольський на місці. Тодорчук відводить на п'ять метрів. Максимчук заробляє кутовий для своєї команди за вісім п'ятдесят, уже п'ятдесят до завершення поєдинку. Не вставив ногу там Василь Томащук. І за бокової Д М С. Що таке Д М С, треба буде ще розшифрувати. Не знаю, для мене поки що це просто назва, абревіатура.
Находьте! Находьте ближче!
Трішечки темп гри спав. Можливо, обидві команди вже ближче до завершення менше хочуть ризикувати і готові задовольнитися і задовольнитися і нічийним. Сергій Жижиян, Сергій Жижиян не забиває. Сергій Жижиян просто мега момент зараз був у іванківців. Е, силова боротьба, він її виграв і штанга, штанга врятувала. Ну і підслизнувся зараз Ілля Гуцуляк. Томащук, ну, здавалося мені теж з порушенням там, ну, але суддя був поруч, дав тут силову боротьбу, зарахував, як, як в рамках правил, на Подольського. Подольський, Подольський в центр назад, ну, отримує м'яча, спокійно веде гру молодої своєї команди Валентин. Ну і тут, знову ж таки, дуже симпатично виглядає ця команда Д М С, недаремно вона лідирує після двох турів. Анатолій Максимчук. Ну, іванківці, здається, лише одну гру провели, тому якби умовно, ну, іванківці теж за втраченими очками співлідери. Але ці очки ще треба набрати. Наприклад, в сьогоднішньому поєдинку не факт, що поки що нулі, а це по очку. Подольський класно віддав і подивіться, прекрасно зіграв Подольський. Ще раз, ще раз Валік. Валік, ну це вже так, удар.
Максимюк. І Максимюк помиляється в цьому епізоді. Трішечки, ну, там на, висіло у нього на, на, на плечах, там поспішив Макс Максимюк. Подольський, Подольський віддає в центр. Кутовий зараз на рівному місці е, дарує суперникам Д М С. Ну, треба від... на п'ять метрів, на п'ять метрів е, треба відійти. Жижиян. Жижияна <laughs> грубувато відштовхнули. Знову ж таки, це вже віддають вже, так, гравці Д М С. Більше на грубіяна в цьому поєдинку представники Іванківців і Чудея. Назва Іванківці Чудея, хоча насправді, в принципі, команда Іванківців більше. Томащук там щось домовилося з Максимюком про те, як вони розіграють. І ой-ой-ой, в свого, в свого влучив. І чому дістав Дмитро Дучак так добряче, там якби трішечки кут змінив би, то міг би від нього м'яч залетіти в ворота. І це був якраз той випадок, коли, <laughs> так як жартують іноді, що від, від когось відлетів у ворота. Знову, знову Жижияна уклали на газон. Максимюк. Максимюк показує, що потрібно шість, на п'ять метрів. Чу-чу-чу-чу-чу. Ну. Подивіться, от, от ось воно, ось воно, що е, зараз вже мав би гравець Д М С, напевно, отримати е, жовту картку. Максимюк назад на Резнічука. Тут треба присікатися, я думаю, що надто, надто ліберально, чи як там лояльно. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Ну і забагато, забагато говорять представники Іванківці, як мінімум. Буде пробивати по воротах. Пробив, але це якраз той гравець, який, здається, і в першому таймі, і після перерви десь дуже небезпечно пробивав по воротах Іванківців. Тут він... Ой-ой-ой, ну це, звісно, не можна так обрізуватися. І от ще одна небезпечна атака у виконанні Д М С. На жаль. Ох, Уху-ху. На жаль, без номерів, тому не можна назвати, хто, хто є хто. Три хвилини з хвостиком до завершення. Подольський. Подольський, я думаю, що це той, та людина, яка вселяє впевненість команді Д М С з таким голкіпером, титулованим в аматорському футболі, надійним. Можна досягати успіху. Ну і що поки що і робить команда Д М С, яка лідирує, нагадаємо, в цій групі мають по рівень. Літеру групи я теж не пам'ятаю, але знову, напевно, Б або Д. Група Б, напевно. Здогадуватися можна. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Залишається м'яч у грі. Іван Скорейко зіграв в цьому епізоді рятівну роль для своєї команди, тому що м'яч міг, якщо би за спину опустився, то там команда, гравець команди Д М С міг вийти сам на сам. Подольський, Подольський. Подольський непогано грає і ногами. Макс Максимюк. Ахахо, засильно на великому полі віддав Максим Максимюк. Гуцуляк хоче вийти замість Максимюка. Поки що не дають йому це робити, це так за кадром залишається. Він просився у бій. Юрій Шевчук в цьому епізоді, на думку представників Д М С, зіграв з порушенням, але арбітр був поруч, не зафіксував. Ах, ні, ні, ні. Ну і тут уже, тут уже Дучак має зіграти. Ой, зараз є можливість. Ой-ой-ой, вище воріт пробиває Ілля Гуцуляк. А за кадром знову залишилася ось ця боротьба поза межами правил. Дмитро Дучак. Ну, я побачив знову некоректну, некоректну гру з його боку за межами вже майданчика. Гуцуляк.
Чого ти махаєш? Ти винуватий, що махаєш?
Жовта, жовта картка для Гуцуляка абсолютно справедлива. Гуцуляка зараз, напевно, треба було поміняти взагалі. Останні секунди цього поєдинку. Останні секунди, і тут Е, заблокували. Ну і вже, напевно, десять секунд це вже останній шанс для...
десять секунд.
І, ну що, буде пробивати, буде ще пробивати? Пробиває, але ні, вже все. Сирена. Отже, за рахунку нуль нуль. З рахунку нуль нуль завершується е, матч Іванківці-Чудей Д М С. Тут не, не зайвим буде потиснути руки один одному, тому що дуже-дуже-дуже е, багато грубощів було, багато некоректності, і я думаю, що цей поєдинок має бути, мав бути такий, що ми мали би побачити, напевно, червоні картки, а рахунок ось він на табло.